Верховна Рада може розглянути документ, але є ймовірність, що це триватиме не один день через велику кількість розглянутих правок, а більше. Народний депутат Олексій Гончаренко опублікував у своєму Telegram-каналі основні положення остаточного варіанту документу. Серед іншого залишається норма про право на демобілізацію людей з інвалідністю, демобілізація у зв'язку зі звільненням з полону, якщо військовослужбовець не висловлює бажання продовжувати службу, та решта. Ну і про це не тільки будемо говорити з нашим наступним гостем. Олексій Курпас, політичний оглядач, з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Дійсно, очікуємо, сьогодні і завтра буде розгляд цього законопроєкту, але тут є питання стосовно правок, їх багато. І, як відомо, із відкритих джерел найбільшу кількість правок подали якраз таки депутати із колишніх партій ОПЗЖ, так, колишніх проросійських партій. І тут в цьому випадку, мені здається, резонне питання до вас, наскільки вони можуть повпливати до ухвалення чи на неухвалення цього законопроєкту?
Ну, давайте об'єктивно подивимось взагалі на цей закон про мобілізацію. Він фактично був готовий на початок січня цього року, а зараз ми вже бачимо майже середину квітня. Тому тут навіть не проросійські партії впливають, а тут сама дискусія між депутатами, законні, незаконні, відповідає Конституції, не відповідає. Ця вся історія могла б закінчитися в один крок, якби просто був чіткий сигнал, що економіка України переходить на військові рейки. І всі працюють заради перемоги, ті, хто воює, воює там на нулі, групи забезпечення, решта або критичну інфраструктуру обслуговує, або займається постачанням, або працює на військову інфраструктуру. І все, тоді б ці питання про мобілізацію були б зняті. І не було б законність, незаконність. Бо на сьогоднішній день є одне питання – існування чи не існування держави України.
Ну, зрозуміло, що також є якась своя певна моральна складова. Деякі народні депутати тиснуть і вказують на якісь етичні норми, на те, що потрібно пожаліти чи зглянутися над деякими іншими громадянами, цілими секторами суспільства і так далі. І в цьому контексті ми все ж таки постійно говоримо про важливість ухвалення цього законопроекту, наскільки він впливає на існування як такої нашої держави. Але все ж таки, пане Олексію, як вважаєте, наскільки тут наші нардепи намагаються набрати політичних балів, говорячи і апелюючи саме до етики?
Тут я згоден з вами абсолютно. Вони вже почали гратись в політику, вони вже почали гратись в вибори, бо всі розуміють, рано чи пізно війна все одно закінчиться. Хотілося б, щоб раніше, і хотілося б, щоб нашою перемогою, але вона все одно закінчиться, і політики так само навряд чи захочуть покинути свої насіжені місця. Вони вже граються з тими, хто каже, що вже втомились від війни, що треба було по-іншому, треба домовлятись на будь-яких умовах, просто щоб був мир. І депутати саме грають на цих людей. Тому ми розуміємо, що вони і далі будуть намагатись протягувати ці свої правки, намагатись від себе рекламувати, піарити. Так воно буде, бо вони вже готуються до виборів. Всі.
Ну і тут до слова про важливість і надалі. От, наприклад, народний обранець Ігор Чернєв вважає, що, ймовірно, у червні або і раніше законопроєкт має набрати чинності. Але тут одна деталь – 4200 правок, які далі будуть розглядати. У цьому контексті, як ви вважаєте, будуть продовжувати розглядати кожну покроково окрему правочку, чи все ж таки будуть їх об'єднувати в групи для того, аби швидше ухвалити цей законопроєкт?
Тут буде залежати і від наших іноземних партнерів, чесно скажу. Бо коли потрібно, Верховна Рада, ми ж бачили, працює в турборежимі, і в турборежимі приймаються будь-які закони з будь-якою кількістю правок.
Угу.
Коли це потрібно вертикалі, яка створена на сьогоднішній день в країні. Якщо це не потрібно, то будуть гратись далі, так. Але якщо іноземні партнери будуть тиснути, а ми бачимо, що вони на сьогоднішній день говорять, що має Україна проводити мобілізацію саме молодших людей. Бо на сьогоднішній день середній вік, коли кажуть, в нашій армії 43 роки, але ніхто не каже, що середній вік тих, хто на нулі і поруч з нулем, він майже близький до 50 років.
Ну і тут нам пригадується приїзд і візит конгресмена Сполучених Штатів пана Грема, який говорив, ну не розумію, чому у вас там 27. Нині у нас є зміни в цьому плані, вже з 25 планується мобілізація громадян до війська, до Сил оборони України. Але все ж таки, як це може посприяти або завадити ухваленню рішення наших партнерів стосовно відправки в Україну певних частин, певної коаліції, певного контингенту своїх військових на територію нашої держави? Ну, себто ви не можете своїх громадян змусити воювати, а хочете, щоб ми відправляли своїх до вас.
Ну, вони дійсно свій контингент, саме як військові частини, не відправлять до нас. Вони можуть відправити їх або як інструкторів, про що вже казалось, або як миротворців, які будуть певні, відповідно там до уставу ООН чи якоїсь іншої організації, щось там охороняти, або як охорону консульств і посольств і своїх громадян. А саме як військові підрозділи, які будуть брати участь у війні, навряд чи буде відправлено.
Пане Олексію, ну і тут у цьому законопроекті вже видно, що норма про демобілізацію військовослужбовців переноситься на більш пізній час розгляду, там через 8 місяців, якщо не помиляюсь, планується все розглядати. І все це також за сприяння головнокомандувача Олександра Сирського, який говорить, що це дійсно невигідне рішення за умов, коли Російська Федерація мобілізує своє населення для наступного ривку, для наступного удару по наших оборонних лініях, а ми, відповідно, збираємося когось відпускати з армії. Але все ж таки, як вважаєте, як це може відобразитися на внутрішньому фоні в нашій державі, на настроях населення, на настроях серед бійців в першу чергу?
Ну, для бійців, знов-таки, для них найголовніше на сьогоднішній день ті, хто хочуть продовжувати воювати і будуть відстоювати нашу державу, вони кажуть про одне, що їм потрібно, а, відпустки, б, коли батальйони вже там дуже втомились на передку, їх би виводити сюди на ротацію і давати хоча б таким чином відпочинок. Тоді буде зовсім інший підхід і до того, що відбувається там на передку, на лінії бойового зіткнення. Тому є інструменти, якими можна впливати на цю ситуацію. Хоча і питання демобілізації також постає, але знов-таки воно невеликий відсоток тих, хто воює на сьогоднішній день, каже про те, що це прям необхідно приймати. Тому більше важливо відпустки і ротація.
Ну, а от стосовно різних неприхильників, можливо, опонентів нашого президента, стосовно людей, які намагаються грати в політичну боротьбу у ці дні повномасштабного вторгнення, як ви вважаєте, якби їм дали штурвал керування нашою державою, вони б ухвалили такі рішення?
Ну, насправді є приклад, дуже добрий приклад Ізраїлю, де незалежно від того, які партії, опозиція, не опозиція, під час війни об'єднались всі і єдиний кабінет, і він працює. І ми бачимо, що в Ізраїлі вони дійсно виступають єдиним фронтом. А політичні ці всі історії, знов-таки, можна було виключити ще на першому етапі і не намагатись просто там зробити якусь вертикаль під себе, а зробити коаліційний уряд, щоб Можна було дійсно керувати процесами, які відбуваються в країні, єдиним фронтом. І тоді б не було цих распрій. Все можна було б вирішувати всередині. Як вирішувалось в перші дні, просто треба було цей варіант підсилити вже в березні, максимум в квітні. І тоді б все працювало зараз як годинник.
На жаль, все ж таки дійсно і наші експерти, і самі ми розуміємо, що десь із квітня місяця, коли окупаційні війська відійшли від Київщини, оця об'єднання і консолідація все ж таки десь десь зникла і так далі. Але також зрозуміло, що цей уряд єдності, на жаль, поки що нам не світить. І в цьому контексті, фіналізуючи питання стосовно законопроєкту про мобілізацію, чи вірите ви, що його ухвалять у Верховній Раді найближчим часом?
Я впевнений, що його ухвалять, і я думаю, не буде довго розглядатись правки, які внесені на сьогоднішній день. Це буде достатньо швидко, і закон достатньо швидко запрацює.
Зрозуміло. Ну і тут зараз про чинні бойові дії, про те, що відбувається на лінії розмежування, і з огляду на відкритість джерела будемо повідомляти про те, що не зашкодить нашим військовим, захисникам та захисницям. Ось, наприклад, видання The Economist повідомляє про те, що розробники в Україні продовжують спиратися на штучний інтелект при розробці тих чи інших засобів ураження, безпілотників і так далі. Ну, себто просто питають, як краще зробити для того, щоб. Ну і в цьому контексті, звісно ж, якщо говоримо про політичну складову, звісно ж, бачимо, що і російська сторона на місці не стоїть, постійно використовують якісь діпфейки, якісь монтажі і так далі. Як ви вважаєте, куди буде рухатись далі ця вся історія? Чи буде розвиток? Чи все ж таки, пам'ятаючи ті діпфейки, пам'ятаєте на початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни зліпили нашого президента, незрозуміло з чого, коли це було зрозуміло, що це фейк, що це брехня, чи будуть вони продовжувати намагатися битись і далі в цю стіну?
Ну, намагатись, звісно, будуть намагатись використовувати будь-які можливості свої для того, щоб вносити хаос в суспільство. І давайте не будемо забувати і про величезну кількість кібератак, які відбуваються на нашу державу. Єдине, що ми не бачимо успіху у росіян, тому що Служба безпеки України, їх департамент протидії кібератакам працює достатньо ефективно, і ми знаємо це. Все, що відбувається, всі намагання вдарити по державним органам, по їх сайтам, все це зупиняється ефективно.
Тому ця історія нікуди не поділась, і вона продовжується, і вона буде продовжуватись. І чим складніша ситуація буде на фронті, тим активніше росіяни будуть використовувати цю ситуацію.
Ну і за повідомленням Служби безпеки України постійно бачимо новини про намагання росіян зірвати мобілізацію. Є блогери, є лідери думок, які постійно впливають на свідомість українців, говорячи про те, що це не ваша війна, тут зверху щось вирішується, це не за вашу землю, це десь там далеко на Донбасі, спокійно сидіть, перечекайте, все буде добре і так далі. І в цьому контексті, на вашу думку, пане Олексію, як потрібно заохочувати військових, майбутніх військових, чинних цивільних людей на службі в армії, аби вони не зважали на ці всі вкиди з боку Російської Федерації?
Ну, щоб не зважали ті, хто має розум, той не зважає на такі вкиди. Крім того, є командири у військових підрозділах, які розуміють, що як відбувається, і мають доносити цю інформацію до своїх підлеглих. Те, що стосується наших українців, хто в майбутньому може бути мобілізований, чи зараз буде мобілізований, чи вже проходить ВЛК, їм також треба роз'яснювати цю ситуацію. Правда, чесно скажу, це точно має бути не якась шпаргалка, яку всі однаково зачитують. Це має бути ефективна робота з лідерами думок, які будуть простою мовою, а не під копірку пояснювати, що і як відбувається в країні. Це точно треба використовувати. Ну, а що стосується мережі агентів російських, є кілька тисяч карних справ, є вже кілька сотень судових рішень. Знов-таки, за подання Служби безпеки України агентурна мережа зменшується. Хоча, знов-таки, ситуація економічна в країні не дуже, і багато нових агентів російських, які з'являються, вони просто працюють за гроші, жодної ідеології, просто гроші.
Наскільки це впливає все ж таки? Ми часто густо якось занижуємо вплив російських агентурських сіток, тому що, ну, все ж таки, напевно, люди, які так вважають, судять по собі і розуміють, ну як можна цьому повірити. Але є люди, які дуже схильні до впливу, так, і дуже легко йому піддаються. Наскільки ось ця от окрема людина, якийсь колаборант, або якийсь сплячий агент, або якийсь Telegram-канал, паблік, так, ми знаємо, їх, на жаль, багато ще досі в мережі залишилося, які підбурюють населення, впливають на загальну свідомість, на загальні думки суспільства у ці складні дні.
Ну, це завжди працювало, знаєте, як класично ОБС, одна бабка сказала. І дуже ефективно це використовується якраз Московська церква використовує через свої проповіді, своїх попів. Там всередині вони розганяють таку інформацію. Потім воно йде далі, в черги, де стоять ті самі бабусі. І таким чином розповсюджується. Це одна з найефективніших мереж, яка працює на розповсюдження негативної чи недостовірної інформації. Тому і займаються такими історіями і накривають мережі в Московському патріархаті і далі, бо там сплячих агентів величезна кількість. Їх готували роками, їх готували до саме впливу на думку і використовують зараз на повний зріст.
Ну, це така наша реакція, реактивна політика. Так, ми відповідаємо на виклики, які нам дають окупанти, росіяни і загалом. Але от що стосується наших активних дій, пане Олексію, ми бачимо, що у нас в Україні діє телеканал Freedom, російськомовний канал, який зосереджений на те, аби впливати на свідомість, на думки і на висвітлення правдивої інформації, зокрема серед російського населення. У нас є якісь також телеграм-пабліки. Ми розуміємо, що радше за все і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки працюють для того, аби якісь також спеціальні інформаційно-психологічні операції проводити на території держави ворога. Чи є якісь результати корисні і вигідні для нас в плані зриву мобілізації на Росії, зважаючи на той великий високий рівень їхніх втрат всередині нашої держави?
На превеликий жаль, на мобілізацію в Росії це в жодному разі не впливає, бо в таких містах, як Москва чи Пітер, там, звісно, навряд чи можна набрати собі рекрутів на зарплатню в 200 тисяч рублів. Але якщо від'їхати там 100 кілометрів від Москви і далі, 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 це величезні кошти, бо так там отримують 20-30 тисяч рублів, а тут майже в 10 разів більше. І плюс там вже вдова може отримати ще й якусь ладу білу, то взагалі це для них найбільший шик. А ще може, якщо чоловік трохи повоює в Україні, то може там прийшле пральну машину чи якийсь там унітаз, то радість і подвійна буде. Тому в них мотивація якраз в цьому дуже серйозна, і демотивувати їх дуже важко.
Ну, з огляду на ваш досвід, пане Олексію, можливо, є якісь пропозиції для того, аби покращити цю роботу, цей вплив на росіян, для того, аби все ж таки зробити цю важливу справу, зірвати їхню мобілізацію, де потрібно докрутити, на вашу думку, в плані інформаційному?
Те, що я міг би сказати, що було б ефективно, на жаль, я не можу сказати в ефірі. Це для, скажімо так, інших служб і роботи.
Угу. Де не допрацьовуємо, іншими словами.
Але
Так.
є можливості і треба по-іншому трохи працювати з їх також лідерами суспільних думок і використовувати такі історії, як те, що відбулося зараз в Орську, брати не політичну складову, а економічну складову. І такі історії, вони будуть працювати.
Дійсно, те, що відбувається зараз в цій Оренбурзькій області, так, повінь дійшла саме до цього обласного центру станом на сьогодні. І там, що цікаво, видно, що і росіяни невдоволені. Одразу ж в Орську в перші дні запровадили заборону на зібрання, побоюючись якихось стихійних мітингів. І зараз мережею дуже популярний ролик ходить, коли одна із місцевих жительок Орська, так, просто фільмує, як до її міста помпезно приїхав міністр надзвичайних ситуацій, так, чрезвичайних ситуацій, там на Росії МЧСник, головний їхній, який був верхи просто на суперкрутому автомобілі амфібії. Тим часом, коли звичайні громадяни або на таких, знаєте, плоскодонках дерев'яних, або на надувних шлюпках якихось самих елементарних пересувалися. Чи може це якось розкрити очі росіян на те, що ким являються їхні чиновники, хто вони є і як вони цінують, в дужках не цінують, життя звичайних громадян?
Ну, от саме про це я і кажу. Їм треба використовувати такі штуки і подарувати от таким заїжджим керівникам своїм якусь пісню на кшталт «Оренбургський пуховий поток». І щоб під цю пісню він далі на своєму пароплаві шикарному в'їжджав по затоплених містах Росії. Оце буде дійсно показано цій всій сірій масі, яка все життя кивала і розповідала, який в них класний президент і керівники, хай побачать, яке до них ставлення.
Але чи готовий цей ґрунт для того, аби був розвиток, аби оце насіння якогось занепокоєння, відсутності консолідації, так, розбрату проростало із російського ґрунту? Чи готові росіяни до якогось бунту, іншими словами?
Я вам скажу так, вони завжди готові. Щоб то не було, єдине, що вони не готові до політичних бунтів, вони готові до, як я сказав, економічних бунтів. Ви згадайте, як вони б'ються за блини, які з лопати розкидають, або за яйця в магазині. Їм, якщо дати більшу якусь ціль і сказати, всі гроші там, ідіть, беріть, скільки хто винесе, побачите, що там буде.